Я готую багато плову. Замаринувала м'ясо в цибулі вчора. Я один раз так робила, мені сподобалось, тоді м'яке дуже м'ясо, свинина. І тут рис. І Тошику помила полуницю, буде їсти. В тарілочці з полуниці, так? Да? Я зняла відео про ці тарілочки. У мене якраз було і авокадо, і полуниця, і кавун. І так вийшло прикольно, що я змогла зняти відео ціле. Ну що, тобі подобається з такої тарілочки їсти? Чи краще з простої тарілки?
Какою?
Все, я знайшла, куди їх приміняти. І сюди вже я каву засипала. І дуже зручна вона набирати, тому що вона така широка, нічого не розсипається. Мені сподобалося. І до цих лоточків теж вже я дібралася. Сюди борщ переляла, в мене одна каструля, сюди авокадо ті, що порізала. Що, коротше, все в ділі.
Не любив, не то оттуда.
Іди сюди.
Не сам любив.
А що ти робив тож?
Я там одував, ось, вони то оттуда щось одував. Тільки бачу тут.
А що ти їв?
Йодот.
А рота помить?
А де ж я?
Тебе тільки йогурт тривожить, більш нічого там не замітив в дзеркалі?
Ні.
А чого в тебе коси зелені і лоб?
Я потонула, коколька і йоб сама стає.
А немає на стінах фломастера твого? Ми збираємося на вулицю, поки немає дощу, бо знову щось так пасмурно. Вчора у нас цілий день лив дощ, ми навіть на вулицю не виходили. Але я не знаю, як я вийду на вулицю, у мене телефон розряджений. А я сьогодні зранку так знімала відео у ванні, що в мене телефон впав в воду. І тепер я не можу його зарядити, бо пише, що у гнізді як вода, і він не заряджається. Так що я не знаю тепер, що робити. Я вже там пробувала його, вимочувала і все, нічого не допомагає. Вийшли ми на вулицю, а тут уже дощ. <laughs> Платон так нормально одягнутий, а я так швиденько накинула просто на майку куртку і все. То ми швиденько біжимо в торговий центр, перебіжимо, я думаю, дощ маленький. І вже будемо там в торговому центрі гуляти. Нас здуває вітер, дощ, але ми йдемо, йдемо в торговий центр, ми не хочемо сидіти вдома. Да, Платон? Ми вже прибігли, купили в Макдональдс каву, Тоша собі взяв морозиво. Ні-ні-ні. У нас же ж вдома кави і морозива немає. Ми пішли в Макдональдс. Прийшли в Пепку, а тут така собака. 170, але є і 130. Не знаю, чому вони відрізняються. Така ще є 130. Кіт теж був 170, Аніта купляла собі.
Дивись, дивись, мам.
А зараз 130. Маленькі кролики.
Койки ще тут є.
180 маленькі.
Вони то як пунктум.
Угу.
Вони бігають дуже сітко.
Стрибають, мабуть.
Або давай.
Ще тут є такий робот-пилосос дитячий. За 120. Прикольно. Така каса у нас вже є.
Все.
Начебто дощ перестав. Ми прийшли в парк. Думаю, хай Тоша побігає, трошки вигуляється. Він сьогодні дуже активний якийсь, прям чересчур. Я ще вчора хотіла сказати, що мені так з Тошею легко. Він такий якраз період у нього, що можна з ним домовитися, без істерик, без нічого, що він вже як дорослий все розуміє, що вже навіть і в садочок не хочу, щоб він йшов, нам так добре. І сьогодні на тобі. Тошу як підмінили. Переходимо дорогу, бачу калюжа там, кажу, тож будемо йти швиденько, в калюжу тільки не вступай. Добре? Добре. Переходимо дорогу, він з розгону в ту калюжу, як Стрибнув, що і на мене, і на нього, коротше, полетіло. І в магазині теж він сьогодні трішки вирядував. Ну, магазини то таке. Для дітей магазини це як каторга. І вдома він теж сьогодні. Ти йому щось кажеш, а він тебе як не чує. То сьогодні такий у нього день, що <laughs> воно біжить по кругу. Щоб не було сил маму не слухати. Да? Бігай, бігай, щоб маму слухався. Да?
Да.
Придумав.
Да.
Я то кидаю палку, а ти біжиш за нею?
Да, бубу.
Платон, так собаки тільки роблять.
Ну, не так гратися.
Тут ж тільки так собачки граються. За палкою? Ну давай. Ти ще забув погавкать.
Все.
Погавкать забув.
Я буду гавкати?
Угу.
Я казав, що буду гавкати.
Давай я кину, а ти дозвернеш і будеш гавкати, давай.
Гав! Гав! Гав!
Тоша вже спить. Я ввечері насмажила пиріжечків з м'ясом. І ось тут в мене ще ціла каструлька є. І буду зараз їсти пиріжки і дивитися фільм. Чеський, я вже його дивлюся дуже давно, по 10 хвилин. Це мені таке завдання. Але дуже цікавий і прикольний, реально, мені дуже подобається. Я ще собі вмикаю субтитри, щоб краще розуміти. Деякі слова перекладаю. Ну, коротше, мені прям фільм зайшов. І буду прощатися всім, пока і до завтра.